Йдемо в сарай по курей. Надо курей зарізати, заказали 6 штучок. Один на костылях прет, друга он беременна прет. А Никита, ти на тачці будеш вести курей? Показуй як. Никита буде зараз нам допомагати перевозити їх на тачки. Нагрузили трохи курей. Давай, Никит, погнали додому. Не важко чи нормально?
Нормально.
Ну все, погнали ми додому. Покажу. Оба, беремо отакого. Це наша курочка. Пробуємо додому, перша на забой, щоб все було хорошо. Берете курицю, конус опускаєте, в неї знизу ось шия вилазить. Ну і можна різати. Так. Патраємо курочок наших, деякі гарні. Мастер-клас, Алін. Як чук-чук-чук і понеслась. Спинку покажи, як спинка хорошо патрається. Главное їх не передержить, щоб в них не злазила шкурка. Якщо передержиш в воді, або вода буде чересчур, то тоді репається шкурка. Ну і можна окунати їх в холодну воду. Ну, коли у нас на дворі холодно, то ми не окунаємо зараз в холодну воду. Ну, так ми сидимо і патраємо наших курочок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Так, професіонал розбирає курочку в домашніх умовах. У нас є супер розборщик. Так, бере, робить тут надрез. Витягує кишечки оттуда всі. Процес, конечно, такий собі, ну для тих людей, кому надо, тут інтересно було. Достає пуп, печень. Серце ми оставляємо в курочці внутрі. Потім курочка вся вимивається. Предварительно ми її на газу ошмалили. Так. Давай, отрезаем голову. Делаем надрез на шее. Достать стравоход. Опа, вирвали. Ну і все, курочку можна мыть. Так, заказуємо бройлера. Начали різати домашній, птичка, вес її 3 кілограма. Заказуйте по інтернету, можна дзвонити на Viber. Ціна 150 гривень за кілограм такої гарної птички. Пишіть на Viber 097 15 65 450.